Дівчата, розкажіть про найрозкішніші речі, які робив для вас чоловік. Що найзворушливіше згадаєте? Після пологів треба змусити себе пісяти, інакше будуть якісь негативні наслідки, і поставлять катетер в уретру. Так от, мене підняли з ліжка, чоловік довів мене до душової, допоміг роздягнутись, весь час з мене безперервно лилась кров. Включив воду, я обперлась на нього, довго не виходило, а він тихо шепотів: пісь, пісь, пісь. Ця близькість і ця турбота назавжди в моєму серці. Сказав: кохана, глянь, як в тебе класно йде твоя кар'єра. Я завжди знав, що ти неймовірна, і дуже хочу, щоб ти мала можливість показати це світу. Думаю, нам обом треба зосередитись на твоїй кар'єрі, тому я візьму на себе дитину і дім. Роби все те, про що ти мріяла. Я вірю, все вийде. І взяв на себе це все, а не лише сказав. За два роки ікс три в доході родини. У мене колись давно був переоблік в магазині. Ми все записали в зошит, а рахувати треба було мені і здати зранку. Десь об двадцять третій тридцять приїхала додому і сіла все рахувати. Сиділа, рахувала і рахувала, а воно не сходиться, то ще щось. А там сторінок двадцять, і на кожній по чотири колонки цифр. Я так сиділа довго, а воно не б'ється, і все тут. Мій хлопець до мене підходить і каже: йди спи, я сам все порахую, тобі ще завтра на роботу. Я зранку просинаюсь, а він таки заснув за тим столом. Дивлюсь, все пораховано і підбито. Коротше, йду з роботи втомлена, сідаю випити каву в шашличній. Сидить дід з милицями, каже: у мене тут ще подушечки є, тобі ліпше тут сидіти. Сідаю до нього, бере мені пиво і кебаб на двох. Олексійовичу сімдесят чотири роки, четверта стадія раку. Він вислухав всі мої соплі, розповів про себе все на світі. Він підтримав мене і дав поради, які тоді були must have. Я й так це все знала, але приємно було почути їх від старшої людини. Не обізвав тарілочницею, я відпочила. Коли загострилась хронічна хвороба, в ту ж хвилину купив квиток з Канади в Україну та оплатив там операцію в приватній клініці. Це один із найцінніших його проявів турботи серед мільйона інших. Сто треців не вистачить, щоб описати всі вчинки. Подав моє резюме на іншу роботу, бо бачив, як я вигоріла. Заплатив за навчання в автошколі, купив MacBook для моєї роботи онлайн, повіз тихенько в Одесу, маючи першу можливість. Цілує, любить, підтримує і неймовірно ніжно ставиться. Я мріяла про перегони, і він подарував мені мотоцикл. Сам його розбирав, збирав, клеїв кожну наклейку на нього, замовляв всілякі ніштяки, був зі мною на кожному тренуванні, ремонтував мотоцикл і так далі. В результаті стала чемпіонкою в жіночому класі в цьому році. Це не про матеріальне, це про купу часу, який був виділений заради того, щоб моя мрія здійснилась. Поки писала, аж розплакалась. Коли я була вагітна, в мене був шалений токсикоз. В якийсь момент я відчула, що в мене нема сил по сто раз ходити в вбиральню, щоб блювати. Чоловік приніс відро і поставив біля ліжка. Він його мив і щоразу приносив чистим. Він повів мене в туалет, коли я народила, годував з ложечки після операції, тому всі матеріальні подарунки я не бачу сенсу перераховувати.
Я працюю в судоремонті. Є основна група робітників і тімлідер. Багато хто не долітає до судна, чи забухав, чи загубився, і я несу за кожну відповідальність. Коли декілька чуваків забухали в іностранному місці, я в три години ночі телефоную молодому старшому групи. Кажу, треба знайти хлопців, де вони, чи живі, чи здорові. Він сказав одну річ, після якої я розгубилась. Він сказав: Наташ, лягай спати, було початок четвертої ранку. Я все вирішу. Тобто ви розумієте, я все вирішу, лягай спати. Місяць після народження дитини. Протягом двох місяців три-чотири рази на тиждень возив мене з донькою в аеропорт, півтори години в одну сторону, в середньому дві години гуляв з донькою, поки я літала, потім додому. Вдома займався домашніми справами, повністю взяв на себе готування їжі. І все для того, щоб я змогла отримати якомога швидше комерційну ліцензію, а в вільний час висипалась і займалась дитиною. Навчив дайвінгу, навчив водити механіку, без стрибків та постійного запуску знов. Не волав. Був на пологах. Перші дні купав дитину, бо я боялась її взяти. Водив в туалет, я сама падала. Забрав машину з парковки і грів, щоб потепленько сідала вона взимку. Закрив мене собою в момент аварії. Їхали на задньому сидінні. Водій втратив керування автомобілем. Так і тримав, поки перевертались в тому авто. Все скло полетіло на нього, та й побитий в загальному був жахливо, а в мене хіба декілька синців. Перший чоловік був росіянин. Це було до дві тисячі чотирнадцятого. Ми жили в Москві, тож коли взяли іпотеку, то все було лише на нього. Це була умова банку, без шлюбного контракту не видали б нічого, бо я була іноземка-українка. Я була не проти. Зробили ремонт, заїхали у квартиру та зрозуміли, що треба розлучатись. Я думала просто піти, а він сказав: квартира залишиться тобі, я сам піду, іпотеку буду платити далі, а ти живи спокійно. Якби студентом був я, а заробляла ти, ти б зробила це для мене, я знаю. Якогось ранку після побачень я прокинулась і відчула запах сніданку. Коли вийшла на кухню, сказав мені: не думай, що я просто так залицяюсь на етапі квіткового періоду. Це реальність, мені дійсно приємно для тебе готувати сніданки. І це буде на постійній основі, скільки будемо разом. Наступного року вже десять років разом. Сказане виконується неухильно, і це не лише про сніданок мова. З ним не треба масок, і це і є свобода. Раз приїхала з відрядження важкого, зайшла в хату, впала і заснула, а він розібрав мою валізу, речі посортував і виправ, спік пиріг з куркою, накрив вечерю біля ліжка і сидів тихенько з книгою, чекав, поки прокинусь. Уходив спати в дитячу з малим, щоб я виспалась без «мама, дай мультики, книжку, їсти, пісяти зранку». Коли мене на роботі все заїбало, сказав, що я можу піти догуляти декрет і подумати, чим я хочу далі займатись. Коли я погодилась, то перший місяць просто лежала і дивилась в стелю. Була діагностована депресія, чоловік забезпечив мені спокій і тишу, оплачував няню для дитини, щоб я могла відновитись морально і знову нормально почуватись.
Найкраще, що він робив, це не про тисячу троянд, не про подарунки чи подорожі, це про те, що він був надійною опорою в найгірші часи і завжди безумовно на моєму боці. Працював по дванадцять-чотирнадцять годин без вихідних, щоб заробити на операцію по видаленню пухлини. Плакав від щастя, коли прийшли результати гістології. Купав, одягав та міняв пов'язки. Важкий діагноз і довге, дуже дороге лікування. Гроші в заначці є, але троє дітей, життя попереду. Невідомо, чи допоможуть шість курсів хіміотерапії, чи треба буде ще. Я в паніці, він. Вигребемо. Взяв додаткову роботу. Вдень з восьми до сімнадцяти працювали разом, потім додому, вечеряли півгодини, відпочивав і сідав малювати карти і робити до них обрахунки. Лягав в четвертій ранку, а далі наступний день. Вигребли. Його немає три роки. Три роки немає дня, щоб я його не згадувала. Якось приніс мені в'язану ляльку, купив у бабусі на ринку, бо шкода було бабусю. Ляльку і носки в'язаних на всю сім'ю. Ось я пішла в душ, а біля нього поклала ту ляльку і сказала: я в душ, а ти ляльку укладай спати. Повернулась, а він поклав її на подушку, накрив ковдрою і читає їй казку весь цей час. А якось ми приїхали на дачу, і коли їхали, то я відчула, що захворіла, ліків нема. Він наварив картоплі і посадив мене дихати над нею, а сам читав мені принцесу на горошині. Розказала якось чоловіку мої дитячі спогади про мармелад. Моментами в дитинстві було скрутно. Мати, коли отримала зарплатню, купувала шматочок мармеладу, такого різнокольорового, слоями. І я, щоб його вистачило надовше, відрізала його як ковбаску і клала на хліб. Виходить бутерброд такий, і солодко, і наїдаєшся. Пройшло десь тижні два. Чоловік приходить додому з величезним шматом такого мармеладу. Каже, шукав такий весь час, плакала. Перший чоловік, колишній, прийшов до чоловіка, з яким я зустрічалась на той момент, і став йому розповідати, як треба зі мною обходитись. Вона маленька, її треба на руках носити. Якщо вона сердиться, цілуй і люби ще більше. Якщо вона мовчить, ото, чуваче, в тебе проблеми. Вона любить квіти. Багато чого ще. А в кінці додав: пам'ятай, я завжди буду чекати на твою помилку, але й тільки за те, щоб вона була щасливою. Коли я народила нашу донечку, незапланований кесарів розтин, то через помилку анестезіолога були проблеми, і мене помістили в стан коми на добу. То він покормив дитину, залишив медсестер і до мене. Через чотири години знову до дитини, потім до мене, і так по черзі. Коли вийшла з коми, ніхто не знав на той момент, що я не овочем вийду звідти, і про це вже чоловіка попередили. Ми ще тиждень залишались в лікарні, і він робив все, і з дитиною, і зі мною, бо я не могла ще толком нічого робити. Від моменту, коли вирішили оперувати, і до виходу з коми, у мене відсутні всі спогади. Це вже медсестри мені розповіли, як чоловік бігав між реанімацією і між післяпологовим відділенням. Це для мене найзворушливіші моменти.
Якось у скрутні часи не було грошей. Він з парасолькою під дощем бігав по городам та назбирав квітів і листя красивого. Прикрасив стіл, зробив букет і наколотив мівіну пюре, свічки запалив. Після того в житті були дорогі ресторани, величезні букети троянд найдорожчих. Але ота мівіна, свічка і мокра парасолька назавжди в топі романтичних спогадів. Коли я захворіла і в мене наступило вигорання від роботи, в той самий вечір ми говорили по телефону, я плакала. Він сказав, що завтра приїде, і приїхав зранку з іншого міста з відрядження. Потім ми поговорили, і він сказав, що доробляє на роботі і до кінця місяця йде до мене працювати. На той момент я будувала самостійний бізнес. І от тепер ми працюємо разом. Він взяв велику частину обов'язків на себе, і я можу зранку поспати, не летіти о восьмій ранку на роботу. Коли ми з ним лише зустрічались, і я хотіла купити першу машину в кредит, він взяв і купив її мені. Але як найзворушливіше я згадаю, як за кілька років у наші найбідніші часи, на мій день народження він подарував мені розчіску Tangle Teezer, бо запам'ятав, що я йому колись казала, що я б хотіла таку. Мій чоловік з півторарічного віку виховує мою дитину і став для неї справжнім татом. Майже щодня на протязі трьох років возив і забирав мене з роботи, щоб я не їздила автобусом. Ходить на дитячі майданчики, бо я це терпіти не можу. Коли приїжджає з роботи, повністю бере на себе донечку. Зранку готує заварну каву, грінки з лососем і помідором. Мені треба тільки прокинутись. Коли хворію, вкладає мене в ліжечко, лікує, поки не стане краще. Платить за всі мої курси, ну і звичайно дарує квіти. В горщиках і такі зрізані. Я люблю тебе, Володя. Коли в мене почались панічні атаки, я сказала, що думаю звільнятись. Він повністю мене підтримав і сказав, щоб я відпочила і не переживала. Потім кожні вихідні возив мене на природу і з солідарності перестав пити каву, перейшов на м'яту і мелісу, як я. Коли я відпочила, підтримав з рішенням перейти в нову сферу діяльності, якою займаюсь і дотепер. Сам, без перебільшень, збудував будинок, зараз робить в ньому ремонт, завжди підтримує всьому, допомагає зі стартом бізнесу. Вижив на війні і повернувся додому, живим, майже цілим і майже здоровим. Двоє дітей. Якщо детально описувати, то за сімнадцять років всього й не згадаю, але вдячна йому і долі, що він поряд. Забивав мій холодильник їжею, готовою і напівфабрикатами, і їжа завжди була в надлишку, в мене плюс вісім кілограм. Купив бензопилу і зрізав декілька дерев у дворі, потім десь через два місяці ЖЕК вивіз гілки із стовбура на чотири плюс тисячі гривень. Обрізав і сформував виноград коло хати, в подальшому так само сформували виноград в іншій частині двору. Вмів вислухати і підтримати, але потім розлюбив мене. Хоч чоловік вже й колишній, але ніколи не забуду, як коли я була вагітна і в мене був токсикоз, він прибирав з підлоги те, чим мене знудило, тримав волосся над унітазом, робив хатні справи. Я двічі лежала на збереженні, і він після дванадцятигодинної зміни їздив готувати їжу і до мене. Навіть вперше смажив млинці, бо мені їх дуже хотілось. Під час пологів стояв біля мене, потім допомагав помитись. Хоч чоловік і колишній, бо не склалось, але я дуже рада, що в нашого сина такий батько.